78% людей із новим діагнозом туберкульозу отримали лікування. Так Україна досягла перших цілей стратегії «Покласти край туберкульозу» щодо зниження захворюваності та смертності, яку прийняли ще у 2020 році. Таку статистику оприлюднили під час семінару «Розширення програм профілактики туберкульозу», який відбувся у Вінниці. Туберкульоз – це інфекційна хвороба, яку викликають бактерії. Найчастіше вона вражає легені, але може пошкоджувати й інші органи.
Ми сьогодні запросили на зустріч, на такий навчальний семінар саме представників сімейної медицини всієї області, всіх форм власності, і комунальні заклади, і ФОПи, для того, щоб обговорити питання профілактики туберкульозу. Це дуже важливо. Чому? Тому що основне зараз навантаження і завдання по виявленню, по профілактиці такої важкої хвороби, яка нас не полишає, воно покладається зараз на сімейну медицину. На жаль, кількість захворівших на туберкульоз не зменшується. Досить важливим є те, що не зменшується кількість хворих на хіміорезистентний туберкульоз.